Кажуть, що все той Європі все так ідеально. Зараз вам розкажу про Нідерланди, а саме про залізничні оці поїзда. Ось. Ну, по-перше, те, що в Нідерландах дуже дорогий громадський транспорт, що ви знали, це таке, знаєш, недешеве задоволення. Я розказував про машини. Машини також це дороге задоволення, тим паче податки. Ну, ось дивися, до прикладу, з містечка Бреди до Амстердаму 25 євро коштує. Це мені проїхати туди 25 євро, назад 25 євро. Є спеціальні квитки, талони на місяць. Ну, це не про це. Ти раненько встав, ти почистив свої зубки, зробив зарядку, поприсідав, випив ранкову каву і прийшов на поїзд. Сів в поїзд, ти їдеш, і раз поїзд в полі стає на 20 хвилин. Все. Усьо, ти опоздав на свою роботу, то що тобі на роботу треба прийти на 7 годин ранку. Ти на ту роботу запізнився. Що, хто, да ніхто нічого. Отакого це. Тут буває це досить часто. От хто в Нідерландах, знайте, що з поїздами тут конкретні трабли, іменно трабли. Ну, по-перше, воно тут будується, хоч.